Сьогодні я буду робити запечену картоплю в духовці, замотувати в фольгу, підготовимо зажарку. Нарізала бекон, цибульку і грибочки маленьким кубиком. Смажуємо бекон, додаємо цибульку, солити і перчити. Додаю сюди печериці. Все разом перетушкується. Картопелька спеклася, зрізаємо її на половинку, витягуємо всю картопельку з серединки. Ось так має виглядати картопелька. Пів чайної ложки солі перемішаємо разом зажарку з картопелькою. Получається ось така суміш пахнюча і смачнюща. Трошки сиру. І всерединку накладаємо начинку. І зверху посипаємо сиром. Ставлю її на 10-15 хвилин в духовку. Повірте мені на слово, що це дуже і дуже смачно. Це є смакота. Можете взяти собі оселедця до неї, можете їсти її так, вона смачна буде в будь-якому випадку.